Псалом п'ятдесят другий. Диригентові. Повчання Давида. Коли ідумеєць Доїк прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому: Давид приходив у дім Ахімелеха. Хоробрий, чому ти вихваляєшся злобою? Адже Боже милосердя постійне. Твій язик сплітає згубні речі. Він, наче гостра бритва, чинить зраду. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Тобі, підступницький язику, любі лише наклепницькі слова. Через те Бог знищить тебе назавжди. Він вирве тебе і позбавить тебе житла, викоренить тебе з землі живих. Побачать це праведні і злякаються. Вони сміятимуться з нього. Ось чоловік, який не Бога обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство і був сильним своїм лиходійством. Я ж, наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюся на Боже милосердя повіки вічні. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове.